Друзі. двадцять перше, двадцять перше число сьогодні. І сьогодні Дух Святий таку тему відкриває, друзі. О, тема «Слава Господу, слава Богу за Духа Святого». Він дав містописання, і така дуже важна, дуже серйозна тема. Вона є по всієї Біблії, від початку і до завершення. Як за Отця, як за Ісуса, так і за Духа Святого, друзі. Тема дуже така серйозна, дуже класніша тема, Дух Святий відкрив. І так, ми будемо конкретні по существу і по Слову Божому, друзі. І так, відкрите Слово Божє. Бытие, Бытие, я по-русски я взяв розширений перевод русский, тому що це в розширеному переводі звучить дуже суперово. Бытие шостого числа з третього стиха. Сказ... Господь сказал, не вечно будет дух мой в противоборстве с человеком, потому что человек развращен. Человек развращен, и не вечно моему духу быть в противоборстве и с человеком. Аллилуйя! Аллилуйя! Що я хочу сказати дальше? Що відкрива Дух Святий дальше? І я хочу, ви всі знаєте Писання, друзі, я буду по существу коротко, як веде Дух Святий. І дивіться далі. І ми бачимо, да, по, в пророках, ми бачимо Ветхий Завет, він весь каже, Ветхий Завет, о пришествии Ісуса Христа. О пришествии Ісуса Христа. Ми, ми розуміємо, що було грехопадіння чоловіка, ви все це знаєте по Біблії прекрасно більше, чим я. Дивіться, було грехопадіння, о, і весь, весь Старий Завіт, він, він нам е, каже за пришествие Ісуса Христа. Пророки кажуть за пришествие Ісуса Христа, і весь Старий Завет каже за пришествие Ісуса Христа. І так, друзі, в Старому Заповіті Дух Святий сходив на первосвященників, ми це знаємо по Писанню, ви можете побачити, на пророків і на царів. Да? Він сходив, коли і, ну, треба було Слово Боже сказати, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, да? І що? І ми тепер переходимо в Новий Завіт. Що приніс нам Ісус Христос? Друзі, мені так Дух Святий відкрив, і я хочу це вам передати. Що приніс нам Ісус Христос? Лука, зараз я, це від Івана, Луки. Що приніс нам Ісус Христос? Ми розуміємо, що Він приніс нам спасіння, це да і амінь. Через Нього ми маємо спасіння, тому що Слово Боже каже, що нема іншого спасіння, тільки через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа ми отримали спасіння, через Його кров, через Його життя, яке Він віддав, ми маємо спасіння і доступ на небо, доступ до Батька. Слава Господу!
що ми маємо спасіння. Він примирив нас з Отцем. Ми маємо спасіння. Слава Господу Ісусу Христу! Дякувати за Твою кров, Ісус. Ми дякуємо, Ісус, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос. Ми дякуємо. Але Він, друзі, Він нас повернув до спілкування з Духом Святим. Де ізначально було у людей спілкування з Духом Святим, тоді Дух Святий був отнятий від людини. Тому що так написано в Слові Божому, в Битії, що не вічно будь пренебрегаємим Духу моєму, тому що людина ізвращена, так Слово Боже каже. І Ісус Христос, Він прийшов іще, і Він нам, Він нас повернув, люди, людей Він повернув, щоб ми мали спілкування з Духом Святим, як ізначально це було заложено Богом, друзі. І дивіться, що тоді каже, я вам зараз зачитаю все по порядку в Новому Заповіті. Да, дивіться, в Луки, в четвертій главі, де Ісус пройшов пустиню, де його укріпляв, Дух Святий укріпляв і так далі, і він пройшов пустиню, друзі, він виходить з пустині, і дивіться далі. вісімнадцятий стих, четверта глава в Луки. Він узяв, зайшов в синагогу, взяв книгу, і що він зачитав? Дух Господній на мені. Бо він помазав мене благовіствувати убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Він сказав, Дух Господень на мені, Дух Святий на мені, Дух Божий на мені. Галілюя! Друзі, мене ж зриває такі містописання, відкриття Бог дає. І дивіться далі. Дивіться далі, що я вам хочу сказати в Івана у восьмій главі, тридцять другий стих. Я хочу, щоб ви це подивилися. Івана вісім, тридцять два. тридцять один, тридцять два. Ісус промовив до юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, дивіться, тоді справді будете моїми учнями. Пізнайте істину, а істина вас зробить вільними. Хто зробить вільними? Істина, щоб ви пробували в моєму слові. Ісус каже, перебувайте в моєму слові, і ви, і ви пізнаєте істину, якщо прибудете в моєму слові. І істина вас зробить вільним. Істина, Слово Божє, яке приніс Ісус Христос. А дивіться, що приніс Ісус Христос. Дивіться, що каже Ісус. Це не я кажу, це каже Ісус Христос. Подивіться в шістнадцятій главі, і я вам зараз зачитаю Івана з тринадцятого.
Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я сказав, що з мого одержить і сповістить вам. Хто? Дух Святий. Він сповістить вам, друзі, Дух Святий сповістить вам. Спілкуватися треба з Духом Святим, мати відносини з Духом Святим, шукати відносини з Духом Святим. Це слово Ісуса Христа для нас, для всіх, для церкви, для християн. Тому що Ісус каже, Він і хто Дух Святий наставить, научить, облічить світ і, і наповнив все, що я вам казав, і прославить кого? Мене. Це каже Слово Божє. І Ісус каже в Слову Божому, якщо ви вірите і в мене, в мене, то повірте й Слову моєму. І Слову моєму повірте. І Слово ви дасть вам свободу, дасть вам ви, вольність, ви будете вільні. Слово Божє зробить вас вільним. Так каже Слово Боже і Ісус, друзі, слава Господу! Які сильні слова! Які сильні слова! Галілюя! Боже, спасибо тобі! Спасибо тобі, Господь! Я дякую тобі, Боже, за це відкриття. Я дякую тобі, Дух Святий, що ти відкриваєш це. Галілюя! Галілюя! І це ще, друзі, не все. Це ще, друзі, не все. І тому в Римлянам, дивіться, зараз Римлянам є ще в Коринфянам. У Коринфянам, де апостол Павел каже, дивіться, Коринфянам, я хочу по Писанню, щоб ви, щоб ви це подивилися. Коринфянам третя глава, шістнадцятий стих. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? До Божий Дух живе в вас. От що приніс нам Ісус Христос. До Божий Дух, Він живе в нас. Спілкування з Духом Святим. Він приніс, щоб ми повернулися, повернув людей до спілкування з Духом Святим, яке не було, друзі, не було цього спілкування. Люди жили під законом, але Ісус Христос прийшов, і за нього кажуть весь Старий Ветхий Завіт, всі, всі пророки, весь Завіт кажуть за пришествие Ісуса Христа, як за Месію, що Він прийде і спасе весь світ. Друзі, Він спасіння принесе найпаче народу Божому, найпаче дому Божому, дому, дому Божому. І весь світ спасся і, і має спасіння через пришествие Ісуса Христа. Але дивіться, що Він іще приніс. Він нам приніс, щоб ми вернулися в це спілкування з Духом Святим. Кожна людина, кожний християнин. І ти сьогодні, брат і сестра, ти маєш напрямую доступ до Духа Святого. Тому що Ісус нас повернув до цього через свою, через е, свою смерть, через свою кров драгоцінну, яку Він пролив святу, через свою смерть і воскресіння. І Він одесную Бога, так Слово Боже каже, але Він каже, не зоставлю вас сиротами. Не зоставлю вас сиротами, але умолю Отця і дасть вам другого утешителя, Духа Святого. Драгоцінні брати і сестри, драгоцінні браття і сестри, Духа Святого. І Дух Святий сьогодні з нами, тому що Він наставляє, Він утішає, і Він, щоб ми мали водительство Духа Святого. Шукайте водительство Духа Святого. Чому? Тому що дивіться, що Слово Боже каже надалі. Адже всі в Римлянам, адже всі, які їх веде Божий Дух, сини і доньки Божі. Подивіться, почитайте, всі, хто веде, кого веде Дух Святий, хто водим Духом Святим, сини і доньки Божі. Друзі, іншого варіанту тут немає. Іншого варіанту в Біблії просто немає. Ви почитайте, друзі, дорогі мої брати і сестри, дорогі діти Божі, ви почитайте дії апостолів з першої до останньої глави. І там написано, як вони, зійшов Дух Святий на них, і які вони мали водительство Духа Святого, як вони були наповнені Духом Святим і сповнені Духом Святим. І дивіться, що біля, біля них робилося, коли вони були ісповнені і наповнені Духа Святого. Друзі, ісповняйтеся, ісповняйтеся Духом Святим, наповняйтеся Духом Святим, спілкуйтеся з Духом Святим, друзі. Це, це такі важливі речі у Святому Писанні. Іншого шляху немає. Ми не обійдемо цей шлях. Якщо ми будемо наповнені Духом Святим, якщо ми будемо ісповнені Духом Святим, Він нам буде відкривати Слово Боже, яке говорив Ісус Христос. Він нам буде давати відкриття по Слову Божому, не по разуму чоловіческому, а по Слову Божому, яке буде відкрито Духом Святим на цей час, а не наш разум фантазірувати, тому що вже так нафантазірували, що у людей мозги киплять, і вони не знають, Де вже правда, де неправда, але послухайте, драгоцінні, і я в мене стільки прикладів є, коли нам говорив Дух Святий. Він даже говорив, щоб ми вийшли з церкви, бо він казав, вона вже перестала чути мене. І ми вийшли з церкви, там произошов розкол, п'ятитисячна церква. Він каже, вийдіть звідти, бо вони перестали слухати мене, кого? Духа Святого. І через два місяці произошов розкол церкви, але ми вийшли, і він нас вивів звідти. Друзі, дивіться, що каже Дух Святий. Він прислав колись нас до Європи, і ще десь років шість-сім назад до Польщі, і каже, корміть голодних на вокзалі, робіть те, робіть те, робіть те. Ми почали робити. І, друзі, ми почали, він каже, станьте в молитвений пролом за країну цю. І ми сім місяців молились. І тоді так двері відкрились для Євангелія, масове покаяння було в Польщі. Друзі, і тоді Дух Святий каже, їдьте на Україну, бо буде війна. Вони воюватимуть. І дав слово Єремія один дев'ятнадцять, і ми поїхали в Україну, і створив Господь молитовну групу, чи, бо Дух Святий сказав, і бо Господь створить молитовну групу, і чий голос буде почутий на висоті. І він створив молитовну групу, яка стала в молитві брані проти цієї війни. Друзі, драгоцінні, слухайте Духа Святого, шукайте спілкування з Ним. Всі християни, ми повинні шукати спілкування з Духом Святим, що нам буде казати Дух Святий, тому що Ісус Христос за це казав, Слово Боже за це каже, що я пошлю другого утешителя, кого? Духа Святого, Духа істини, який наставить, научить, сповістить все, що я вам казав. І поведе до повної істини, і відкриє істину вам. Хто? Дух Святий, драгоцінні, дорогі, драгоцінні браття і сестри. Це важлива тема. Це зараз важливіша тема, це спілкування і водительство Духа Святого. Дорогі, маємо ми це водительство, маємо спілкування з Духом Святим. Що Він нам каже, куди Він нас веде. Друзі, якщо ми будемо відчути цей голос і йти за ним, він буде, він буде обезпечення ми будемо мати від нього, він буде заохороняти нас, він буде нас охороняти, будуть происходити чудеса і знамення, як происходили в, в дії апостолів. Почитайте, що происходить в дії апостолів, коли апостоли йшли за водительством Духа Святого, а, а навіть йшли так, що він десь не допускав їх.
Туди, куди вони хотіли йти по своєму розуму. Почитайте дії апостолів, драгоцінні брати і сестри. Боже, галілюя, ми, я дякую тобі, Господь, за ці відкриття, які ти даєш, друзі. І о Духі Святом написано ізначально і до кінця по всієї Біблії. Так само, як за Ісуса Христа. Пророки казали, що Він буде, Він прийде. Так само написано і за Духа Святого, дорогі браття, сестри, дорогі рідні браття, сестри. Ідіть в цю тему, ідіть в цю тему. Ми вже п'ятнадцять років ідемо і шукаємо, і йдемо в тому, як веде Дух Святий. Куди Він нам каже, туди ми йдемо. Що Він нам каже, те ми і робимо. Друзі драгоцінні, як це будь сладосно, як це наслаждатися в цьому, коли тебе веде Дух Святий, коли Він тебе наповняє, коли Він тебе наповняє, коли Він тобі дає відкриття, коли Він тебе укріпляє, коли Він тебе наповняє силою, коли Він тебе наповняє мудрістю і Словом Божим і дає відкриття тобі Слова Божого на ситуації. Друзі, рідні, рідні друзі, ідіть в водительство і шукайте спілкування з Духом Святим. Як казав Ісус, Він утіше наставе, науче, облічить, хто Дух Святий, і поведе вас до повної істини. Це каже Слово Боже. Вау, дорогі, слава Господу за ці откровення. І зараз знаходимося в Германії, так же само по водительству Духа Святого, і робимо ту роботу, яку каже Дух Святий. Те ми і робимо, і ми бачимо ці результати, друзі, в його водительстві ми бачимо реальні результати, дорогі, драгоцінні. Галілюя, це така тема, така тема, це така тема сладосна, Боже, о водительстві Духа Святого. Слава Господу, що Дух Святий відкрив, що Дух Святий сказав зробити цей ефір. Друзі, я, я хотів донести це по Слову Божому і Слово Боже, яке дав сьогодні для цього ефіру Дух Святий, галілюя, спасибо тобі, Ісус, дорогой, драгоценний, я дякую тобі, Ісус, за твоє життя, яке ти віддав за нас, за твою кров, яку ти пролив за нас. Я дякую тобі, Ісус, спасибо тобі за спасіння це. Я дякую тобі, Ісус, дорогий, драгоцінний, галілюя, що ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную Отця. І умолив Отця, і Отець нам дав другого утішителя, Духа Святого, який з нами зараз, а ти праворуч одесную Бога. Я дякую тобі, Отець, за милість Твою до нас. Я дякую тобі, Дух Святий, що ти наповняєш, що ти ведеш. Веди кожного із нас. Веди, веди братів моїх, веди дітей Божих, Дух Святий, веди ти, направляй ти, наставляй ти, облічай ти, Дух Святий, дорогий, драгоценний, і веди ти до повної істини кожного із нас. Дорогі друзі, і нехай Дух Святий веде до повної істини кожного із нас. І ми зараз трубимо, маємо відкриття затрубління в шофари, друзі. Ми трубимо в шофари по Слову Божому, як нам дає Дух Святий, висвобождаємо Слово Боже і трубимо шофари. І тому я прошу Духа Святого, Духа Святого я прошу, щоб через трубний звук шофара дав вам відкриття за Духа Святого. Галілюя! Галілюя! Нехай, Гос... нехай Дух Святий, нехай Господь і Дух Святий дасть відкриття вам через цей трубний звук шофара за Духа Святого. Дорогі драгоцінні, я буду завершати цей ефір. І у нас молитва. <clears throat> Сьогодні вівторок. У нас молитви у молитві Духа по вівторкам і по четвергам. Ми молимося проти війни і за різні ситуації. Ми молимося. Це молитва міжнародна, це створив її сам Господь, створив цю молитву, і Він сказав: я зберу молитовників моїх на цю молитву, на молитовну гору, чий голос буде почути на висоті. І у нас, друзі, на цій молитві і пророки, і шомери, і стражі, молитовники з різних країн. У нас один молиться, як веде Дух Святий, а інші підтримують на язиках. Ми це робимо в онлайні. О, е, і пророку, проро, пророки е, пророчествують, друзі, тут. Слава Господу! Якщо вас торкається Дух Святий, е, заходьте на молитву, ми будемо раді вас чекати. У нас по Києву о двадцятій годині у вівторок і в четвер, Берлін у нас дев'ятнадцята година. Друзі, ми запрошуємо вас, ми раді бачити вас, ми раді чути вас. Благословінь. Друзі, благословінь вам. І я хочу зачитати е, зараз благословіння. Я хочу зачитати благословіння, друзі, благословіння на вас. Нехай благословить вас Господь і збереже вас. Хай засяє Господь своїм обличчям на вас і виявить вам милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на вас і хай дасть вам мир. Числа з двадцять четвертого, друзі, благословіння на вашу родину, благословіння на ваше життя, благословіння на вашу країну, благословіння на ваш дом, на вашу судьбу, на ваше життя, друзі. І до зустрічі, до зустрічі, рідні. Галілюя. Амен.